Особливості казки для роботи з психосоматичними захворюваннями. Казка є одним із найефективніших психотерапевтичних засобів у роботі з дітьми, які мають соматичні захворювання. Щороку у лікарнях, центрах для дітей з порушеннями розвитку та групових заняттях беруть участь біля 1100 дітей. Лікарі вітають такі заняття та підтверджують, що після них діти легше сприймають свій стан та стають більш спокійними, навіть медичні процедури проходять краще. Виявилося, що діти почуваються у безпеці у цегляному будиночку трьох поросят. Від казки про скатертину самобранку навіть у дітей, що тижнями не могли їсти, з'являється апетит. А слухаючи історії про казкових лицарів, вони починають вірити у своє зцілення та відчувають себе сильними та відважними. У казках, спрямованих на розв'язання психосоматичних проблем, завжди перемагає добро, щасливий кінець.